Всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Будемо говорити з вами про біржу Bybit і робити фокус на активність ByVotes. Я хотів би вам розповісти про кейс, який нам вдалося зробити на цій активності, а саме заробити 2,9%. Тому давайте перейдемо на мій екран ноутбука і розберемо більш детально. Більш детально в активності ByVotes. ByVotes – це активність, яка дозволяє проектам вийти на біржу Bybit і розміститися. Тобто вони подають заявки, пропонують якийсь призовий пул, скільки токенів вони безкоштовно готові видати користувачам на голосування. Користувачі голосують, вибирають проект, і проект розміщується на біржі. Тобто це вже існуючі проекти, які вже можуть десь торгуватися, виділяють призовий пул і розміщаються на цій біржі. Як можуть на цьому заробити користувачі? Вам потрібно бути зареєстрованим, верифікованим, поповнити свій баланс. І за кожен один USDT, USDC або BUSD на вашому балансі ви будете отримувати один голос для того, щоб проголосувати за той чи інший проект. Максимум на аккаунт ви можете проголосувати 10 тисяч голосів, тобто для того, щоб максимально використати цю можливість, вам потрібно 10 тисяч голосів. 10 тисяч голосів – це 10 тисяч USDT, тобто 10 тисяч доларів вам потрібно мати на своєму спотовому аккаунті для того, щоб заробити на секундочку 2, там, від 0,2% до 0,5%, а це 20, там, від 20 до 50 доларів на один аккаунт. Так як же нам вдалося заробити 2,9%, тобто 29 доларів на аккаунт? При цьому так умови не змінилися, тобто по факту нічого не змінилося. Як це вдалося нам реалізувати і як ми змогли заробити з 10 тисяч доларів не 29 доларів, як зазвичай, а 290 доларів. Давайте розбиратися. На біржі Bybit зараз появилась така маржа з X10 плечем, де ми можемо з вами взяти в борг гроші по факту. Як це можливо реалізувати? Дивіться, у нас є доступний баланс, тобто у нас є 60 USDT на нашому балансі. Ми можемо перейти ось на споті 60 USDT. Далі, а що нам потрібно зробити для того, щоб збільшити свій баланс і взяти в борг гроші у біржі? Нам потрібно перейти в розділ торгівля, спотова торгівля, вибрати не спот, а маржа. Маржа. Тут у нас є лонг, є шорт. Ми просто беремо, наприклад, виставляємо ордер по ціні, тобто він не по маркету буде виконаний, а, наприклад, беремо, вибираємо там USDC, USDT, тобто це стейблкоін до стейблкоїна, і відкриваємо long order По ціні 0,99. Ну, або можемо там 0,91, наприклад, взяти. Давайте так. Хоп. І виставляємо купити лонг. Виставляємо ордер. Ми спостерігаємо з вами, що у нас з'явився ордер. Ми спостерігали з вами, що у нас було на балансі 60 доларів, а тепер у нас загальний капітал 644 долари. Таким чином, наші 60 доларів перетворилися в баланс 600 доларів, тобто ми по факту взяли в борг у біржі. Ми скасовуємо цей ордер, і на нашому з вами балансі залишаються гроші. Тобто ці гроші ми взяли по факту в борг у біржі. Ось ми бачимо 644 USD. Це наш баланс на теперішній момент часу, але по факту ми ці гроші взяли в борг у біржі. Таким чином, ми отримаємо не на 60 доларів голосів, а на 600. Тобто, якщо б у нас було на балансі 1000 доларів, то ми б отримали 10 тисяч доларів на нашому балансі, при цьому заплатили б комісію там близько долара за 12 годин користування. Потрібно дивитися на фандінг, який тут є у нас. Зазвичай він був там ось 0,0, а ні, тут не відображає, там 0,02% процентна ставка. Тобто, по факту, ми беремо скажімо так, в борг у біржі. Далі, ну, нам потрібно буде погасити цей борг, для цього нам потрібно буде нажати «Погасити». У мене просто на англійському тут написано, ось ми бачимо USDT, вибираємо всі, тобто 580 доларів. Ось наша комісія, яку ми заплатимо за те, що у нас були там гроші на балансі, там менше секунди. І нажимаємо Confirm. Таким чином, по факту, ми з боргом розібралися і по факту прийняли участь в ByVotes. Таким чином, нам вдалося заробити 2,9% на наш капітал. Тобто, маючи 10 тисяч доларів, маючи 10 аккаунтів на біржі Bybit, ми змогли реалізувати таку активність і заробити більше. Біржа Bybit дала таку можливість, ми її взяли, ми її знайшли, тому поки вона працює, можете користуватися. Чому поки? Тому що все більше людей буде про неї дізнаватися і кількість голосів буде зростати. Насправді я очікував, що кількість голосів вже буде більшою, тому що в попереднього разу у нас, дивіться, як іде пропорційно зростання голосування. 24 мільйони, 32, 41, 48. І в цьому у нас було 51 мільйон, хоча вже в попередньому працювала ця можливість. Тобто в попередньому ByVotes вже ми могли голосувати з маржою. І по факту, якщо порівнювати 13 раунд і 14, різниця в 3 мільйони доларів. Тобто, по факту, дуже мало людей ще знає про цю фішку, тому користуйтесь та заробляйте гарні відсотки. А повірте, за 2 дні заробити 2,9% це дуже-дуже круто.
Використовуйте такі можливості по максимуму, поки це працює, поки біржа дає такі можливості і поки ви знаєте про ці можливості. Через деякий час це перестане працювати і приносити такий гарний дохід, тому використовуйте цю можливість. А щоб не пропустити наступні можливості, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, на мій Telegram, буду радий бачити кожного. До наступних зустрічей, пока-пока.